Любі друзі, я трішки прихворіла, тому ось так закуталася, і я не могла не вийти і не поділитися те, що я відчуваю, і в якому я захопленні. І я розумію, що мені потрібно слухати себе, слухати свою інтуїцію, саме ті речі, в яких я живу, проживаю, тому що ну, це щось неймовірне. Насамперед, я хочу подякувати усім своїм замовникам, усім-усім. Ем, я пам'ятаю вас, я пам'ятаю свої роботи. При, привіт, Надюшечка, привіт. Це я закуталась, тому що в мене, я так половину себе не чую, я знову простудила вухо, <laughs> я ж не можу. Я розумію, що Всесвіт мені говорить, а я не чую. І саме я вийшла по цьому поводу поговорити трішечки, хоч трішечки. Тому що все ж таки потрібно себе чути, слухати себе, дівчатка, я вам передати не можу. Ем, учора отримала е, замовлення, е, саме вже роботу е, Таня Загоруйка. І я хочу розповісти, що неймовірні такі емоції я отримала. Це щось було, ну, просто зашквар. Насамперед, робота цікаво продвигалась, ну, як завжди, кожна робота неймовірна. Але ж настільки було цікаво слухати провідників. І кожен говорив своїм голосом, своєю манерою, розповідав, для чого. Привіт, Надюшечка. Ділюсь, бо я, ну, не можу, <laughs> знаєш, знаєш, сонечко, я, я не можу втриматися. І це так класно, коли, ну, звичайно, кожен має право, так, і спілкуватись, відчувати ці енергії, це ж класно. Але не можу стриматися і розповісти, коли отримує е, роботу людина-практик, коли практикує з цими енергіями. Розумієте? І, Надюш, це щось було неймовірне, уявляєш? Наприклад, бо я вже виставлю, мені розрішили виставити роботу, і е, енергія змії, вона говорила зовсім іншою інтонацією, вона мені розповідала, для чого, що. Е, вже Танюша працює, вона практикує класно, і вона говорила таким низьким тембром, знаєш, такий голос був. Шип... І коли вона шепотіла, в мене тіло прямо аж здригалося, і такі енергії йшли, ну, все тіло відповідало на її шепіт. Я спробувала відтворити, і коли я відтворюю, як вона шепотить, ті ж самі відчуття. І, е, ну, не дивина, мені Танюша якраз і дала відповідь і каже, саме так е, заговори, коли вона замовляє, заговарює, зцілює людей, вона таким чином шепотить. І я розумію, що саме цей тотем, Він е, таким е, образом працює. Боже, ну як не дякувати Всесвіту, коли е, ідуть такі підтвердження. Анічка, моє сонечко, привіт, моя любочка. Я надію, що в тебе все гаразд з здоров'ям, добре? Моя, моя хальося мамочка така. Люблю тебе, ти знаєш. А інші, а інші, як показували, як вони загортають цю енергію. Ем, і прийшов дуже особливий тотем, ну там, скоріш за все, більше такий дух, ем, провідник, і розповідав дуже дивні речі, ну, за чистоту душі, чому саме він прийшов до цієї людини, що вона має робити. Це такі враження, я розумію, що щитую дійсно тонкі світи, я розумію, що ці енергії спілкуються, і <laughs> тому я вже сама в себе прошу вибачення, <laughs> що я сумніваюся, що я думаю, що я не чую, тому що тіло відзивається одномоментно, і вухо починає мені включати сирену і, і, і каже, ти ж чуєш, ти ж чуєш, роз, розтули вуха. Тому треба прислухатися, треба довіряти собі. І так як я Фома не віруюча, ніколи не думала, що я дійсно такі в мене великі сумніви. От я прошу підтвердження. І вчора в мене було таке неймовірне підтвердження, тому я е, Танюші дуже щиро дякую, дякую за її відгук, е, дякую, що вона написала, е, написала, що вона відчула від картини, е, написала свої е, відчуття, емоції і те, що вона щитувала. Ви розумієте? А в мене вже, і воно так відгукнулося, і в мене ця інформація була вже написана. Ну, ну, це просто щось. Тому, знову таки, я закликаю спілкуватися з вашими тотемами, з вашими енергіями, тому що вони дійсно потужні, вони закручують енергії. Так як мені показували, як це робиться, і кожен тотем працює в своєму енергетичному полі іншими, іншим чином. А, ну, хіба це не чудо? Ви просто до кінця не усвідомлюємо, що ми є енергія, що е, тотеми, е, вони дійсно е, мають кожен свою нішу, е, відповідають кожен за свої, за свої енергії, за свої, як вам сказати, ой, справи не знаю. Ну, певно, те, що вони проводять. Особливо дуже круто, коли людина зцілює, коли людина енергопрактик, і саме різні тотеми, вони відповідають за різні енергії. Це щоб коротше, тому що мені важко висловитися, а дуже хочеться. От, тому, ну, хіба я не щаслива? Щаслива безмежно. І, Танюша, ем, і говорю саме за тебе. І приєднуйся, тому що в мене якраз вийшло, що ти робиш запит. Я не знаю, чи мене чутно. Таня, безмежно вдячна. Ви, я розумію, безмежно вдячна за твій відгук. Прослухаєш початок. Наталя Саприкіна, привіт. Тому що, розумієш, те, що я чула, вони, ті, ті голоса, ті вібрації, ті енергії, вони дійсно різні, кожна енергія різна всіх твоїх тотемів. І я теж інколи думаю, ну, ну, ну це, певно, я вигадую, ну як це так, воно, вони ясно себе проявляють, коли їх бачиш, Киргиз Танечка, привіт, коли ти їх чуєш, коли вони повертаються, показують, і в твоєму випадку вони показували, як ці енергії працюють, як вони закручуються, так? І для чого кожен розповідає свою роботу, і я думаю, ну все, в мене якось, ну хіба це, ну як це так можливо? І коли ти мені написала спочатку а, свої відчуття, як ти працюєш, як що ти відчуваєш своїх тотемів, і, і знаєш, таке полегшення, <laughs> думаєш, ну слава Богу, <laughs> значить, я не в дурсі, значить, це правда. Ем, ну це класно, зчитування простору – це просто неймовірно круто. Тому я тобі так вдячна за, за замовлення. Це неймовірне такі відчуття, коли працюєш з енергіями, з тотемами. Це надихає, це відчуття, що ми є творцями, що ми можемо творити, що ми можемо допомагати людям, що ми можемо підтримувати один одного і направляти, освітлювати дорогу. Ну хіба це не чудо? Тому низький уклін, низький уклін усім, усім, усім моїм замовникам. Ви мене робите щасливою, особливо, тому що я отримую ваші відгуки, я розумію, що це, знаєте, такий енергообмін особливий, тому що я завжди була з мистецтвом, завжди відчувала тонкі світи, я просто цього не розуміла, не усвідомлювала. І коли живеш в особливому світі, ти його створюєш і ти проживаєш неймовірні такі моменти. А чому я так завдячую вам особливо? Тому що е, я відчуваю, що е, оця робота висвітлення тотемів, е, їхні портрети, е, коли вони розмовляють очима, е, це щось надзвичайно особливе. І це якась така, знаєте, інша, абсолютно інша енергія, світла, щаслива, дуже добра, особлива, особливо така, знаєте, проведена з любов'ю. Тому я вам, ну, мені важко передати, але я дуже е, надіюсь, що змогла хоч трішечки передати свої емоції, своє захоплення, своє щастя, поділитися з вами. Е, Танечка, я спробую виставити твої відгуки, вони неймовірні. Я чесно тобі признаюся, в мене так сльози вчора капали від щастя і від тієї радості, що я змогла показати тобі твоїх тотемів. Вони так, знаєш, вони з таким нетерпінням чекали. І це ж все ж таки воз'єднання енергій, це хіба це не чудо? Обіймаю вас всіх. Дякую, що ви були зі мною. Надіюсь, що е, хтось щось якби взяв для себе якусь частку інформації, що відгукнулося, це відгукнулося в ваших серцях. Прислухайтеся до себе, вірте в себе. Просіть, певно, як я у Всесвіта, підтвердження. А мені привіт. І обов'язково це підтвердження вам прийде. От побачите. Тому що мене балують цими підтвердженнями. І, Танечка, дякую тобі, ти собі не уявляєш, як мені це потрібно навзаєм. Обіймаю вас <clears throat> усіх міцно. До нових зустрічей. І, не знаю, напевно, любіть Всесвіт, і вас він буде любити сторицею. Поважайте свої енергії, вони поруч. Розмовляйте з ними, причерпуйте цю силу, використовуйте її, тому що ці енергії, вони раді служити нам. Вони хочуть, щоб з ними співпрацювали. В них неймовірний ресурс. І його треба тільки взяти, уявляєте, тільки проявити. Ну, хіба ж це не чудо? Обіймаю всіх і до зустрічі. Гарного усім дня!